У Миколаївській області понад 2,5 тисячі дітей не мають батьків. У близько 40% з них батьки померли. Такою статистикою поділилась начальниця обласної служби у справах дітей Ірина Пономарьова. Як область допомагає дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування, дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
На Миколаївщині проживає понад 2,5 тисячі дітей, які не мають батьків. Про це розповіла начальниця профільної служби Миколаївської обласної військової адміністрації Ірина Пономарьова під час брифінгу. За її словами, близько 40% з них – це сироти, чиї батьки померли або загинули.
Всі інші – це саме через соціальне сирітство, тобто коли батьків зазвичай позбавляють батьківських прав або неможливо встановити місце знаходження батьків. Крім того, в чинне законодавство введено ще додаткові категорії дітей, які мають право також отримати статус і підтримку держави щодо цих дітей, які залишились без батьківського піклування через те, що, наприклад, батьки залишились на території тимчасово окупованих територій України або виїхали за межі України і з якихось причин не можуть повернутися.
Саме через це зростає необхідність у створенні патронатних родин. Такі сім'ї тимчасово виховують дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
На території Миколаївської області функціонує 7 патронатних вихователів, патронатних родин, які готові приймати до себе дітей. Це соціальна послуга, яка надається на території громади. На сьогодні 11 дітей перебуває в таких патронатних сім'ях, але протягом 2023 року були діти, які, наприклад, усиновлені. Одна дитина у нас пішла на усиновлення з патронату.
Ще 4 дитини після набуття статусу сироти або позбавленої батьківського піклування змогли потрапити до сімейної форми виховання. Патронатні родини – це соціальна послуга, зауважила начальниця служби, а держава опікується їхньою підтримкою.
Протягом 2023 року з державного бюджету було використано 2 мільйони 769 тисяч саме на підтримку патронатних вихователів та забезпечення дітей, яких в них перебувають. На грошове забезпечення батьків з патронатних вихователів з державного бюджету було використано 1 мільйон 308 тисяч. А на саме утримання дитини в патронаті було використано 1 мільйон 195 тисяч.
Важливо залучати людей до професії патронатного вихователя, відзначає Ірина Пономарьова. Крім того, ця робота не є безкоштовною.
Розмір грошового забезпечення становить 5 прожиткових мінімумів для працездатної особи. Тобто патронатний вихователь отримує заробітну плату на рівні 14 600, якщо брати на сьогодні більш точну цифру. Крім того, на кожну дитину відповідного віку З державного бюджету в розмірі 2,5 прожиткових мінімуму, а на дитину з інвалідністю 3,5 прожиткового мінімуму виділяється відповідне грошове забезпечення.
Таким чином, держава надає патронатним родинам фінансову допомогу, а також забезпечує психологічну та консультаційну підтримку. Тож охочі долучитися до цієї важливої справи можуть звернутися до служби у справах дітей за консультаціями. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».